Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отака от у нас новинка. Це у нас додаткова поличка під ручку дверну з фіксатором. Вона йде виключно на правий бік, встановлюється. Складається вона, так, бачите, виготовлена вона на 3D принтері. Верхня частина у нас складається з двох частин. І нижня частина у нас суцільна. Кріплення у нас за допомогою болтів. Отак от дві частинки вони складаються. Бачите, так? Це у нас, ну, наприклад, права сторона. Отак вона йде. Тут у нас фіксатор. І вставляється вона от таким от чином. Так. Бачите, вона тут буде плотненько сидіти, буде прижиматися до двері. До речі, вартість її 1100 гривень. Оцієї от полички додаткової. 1100 гривень вона коштує. Оця ручка, якщо вам треба, у зборі 1200 гривень. Накладок зараз окремо немає. Тільки от маємо отакий от фіксатор окремо, він 200 гривень коштує. Друзі, зараз покажу вам, як воно на макеті встановлено виглядає. Давайте по розмірам. Розміри у нас довжина 41 см, ширина цієї ручки 8,5 см. Ну, по висоті, якщо треба, також замірюю зараз. Так, 8 см це у нас загальна висота. І так, хочу вам нагадати, що у нас є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Оце номер мій, Максим мене звати, це для замовлень в межах України. І зараз я вам покажу, як воно виглядає на макеті. Так, це наш макет. До речі, з цікавого, тут встановлений такий от амортизатор. Двері відчиняється самостійно, зачинити треба трішки більше зусиль прикласти. Так, і давайте, от як воно виглядає у нас на макеті. От воно встановлено. Бачите, все воно так от і виглядає воно нормально. Тримається воно під своєю вагою. Ну, якщо бажаєте, можна на двосторонній скотч, це я так вважаю, можна ще на двосторонній скотч закріпити. Ну, от такий вигляд має. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.